Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди і повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Мова моя, ти для мене в світі єдина, ти звучиш, як пісня та солов'їна, ти як присмак жаданого літа, тонка ти, як стебло жита. Коли лунають твої пісні, відчуваю себе, ніби у сні. Ти велична і проста, водночас стара і нова. Немає в тобі для мене чужого слова, бо ти моя і наша українська мова.
Мово рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово – крик любові, сміх і радість немовляти, неповторне слово «мати», про життя найперше слово.
Друге слово – гімн величний, грім звитяг і клекіт орлий, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну, а третє слово – мила, буря крові, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна.
Перейшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов одна лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічна нова, ти могутня рідна мова, мова – пісня колискова, мова матері устами.
Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизну, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.